Я мати полоненого військового Шахрай Олена Петрівна. Мій син в полоні з вісімнадцятого травня двадцять другого року. Вийшов з Азовсталі вісімнадцятого травня. Поки був в Оленівці, я знала, що він там. А після Оленівки у мене немає ніяких відомостей про нього. І ніхто мені нічого не говорить. Я надіюся, оце був недавно обмін, і так було прикро. Я рада за тих хлопців, що вернулися. Було прикро, що нема ні одного азовця. Ні одного немає. Про Азов зовсім забули. Я хочу прочитати свій вірш, я, який я пишу. Написала. Де ти, мій сину, кожну годину, кожну хвилину, думки про тебе, любий мій сину. Від лютого ката боронив Україну, тепер у полоні, де невідомо. Боже, поверни сина додому, поверни всіх з полону, не дай їм померти. Вони ж боронили країну від смерті. Поки сонце сходить, поки земля родить, Азов буде жити, азовців не вбити.